Будинок пана Василя знаходиться якраз навпроти нововстановленого світлофора. Чоловік розповідає, не один раз був свідком дорожньо-транспортних пригод, які траплялися на злощасному перехресті.
Люди переходять, тут і малыши бували на коньочках таких роликових проїжджали, і чуть ми під машину не попадали. І один попав на моїх очах, під машину попав.
Бачив пан Василь і жахливу ДТП у 2011-му, коли загинула вагітна жінка. Тепер, сподівається, такого не траплятиметься. Радіють, що світлофор нарешті запрацював, усі місцеві.
Тут головна траса, їдуть весь час машини, і деколи стоїш по 5-10 хвилин, чекаєш, поки хтось зупиниться. От, а зараз дуже добре.
Машина зупинилася, спокійно поїхав, пішов, перейшов, да і все.
Обійшовся світлофор на перехресті вулиць Макарова та Вербової у 196 тисяч гривень. Його планували встановити та увімкнути ще минулоріч.
Розроблений в минулому році проєкт, але в зв'язку з тим, що було неналежне, скажімо так, фінансування зі сторони казначейства, він був невчасно зданий. Нарешті ми в цьому році покрили борги, пропущені <clears throat> проплати перед виконавцем робіт «Рівнеінформресурс», оформили всі додаткові документи, погоджувальні на його підключення.
Цьогоріч подали заяви на розробку проєктів ще кількох світлофорних об'єктів. Зокрема, їх планують встановити на перехрестях вулиць Дубенської, Макарова, Соломії Крушельницької, Степана Бандери та Старицького Соборної. Скільки це коштуватиме, поки не підрахували. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.